Свою теперішню назву, що грецькою означає «місто користі», це місто дістало тисяча сімсот вісімдесят четвертого року від росіян. Штучна грецька назва, очевидно, висловлювала ідею користі, яку від цього міста сподівалася дістати Російська імперія на щойно анексованому півострові та й у подальшій експансії на південь. До рішення російських загарбників заснувати місто, в цьому важливому та зручному районі здавна існувала низка міських поселень. Серед них варто назвати і столицю пізнього Скіфського царства, відому з грецьких джерел як Неаполь Скіфський. Декілька поселень тут засвідчив знаменитий османський мандрівник сімнадцятого століття Евлія Челебі. Серед іншого, він зазначив палац Кала султанів, заступників кримських ханів, а також декілька мечетей. Територія не була обведена мурами, але Евлія Челебі згадує назву Акмесджит, себто Біла мечеть. Оскільки мечеті на той час були елементом міської забудови, то їх існування, як і сама назва, свідчили про міський статус поселення. Ця назва вживалася кримськими татарами і під російським пануванням. Тільки за кримсько-татарською вимовою назва міста перетворилася на Акмечет, і в цій формі її було зафіксовано у переписі тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Тому очевидно, що прибрання імперської спадщини потребує повернення місту його історичної назви.